Стосовно подій, яка відбулася сьогодні на сесії, це коментар як посадової особи і безпосередньо ваш коментар як громадянина міста Ніжина.
Ну, безумовно, я нещодавно, даючи інтерв'ю, говорив, що дії осіб, в тому числі і залучені до цих дій Ірми Крат, є цілеспрямованими, є продовженням тієї боротьби, яку ведуть частина опозиційних депутатів і зацікавлених осіб вже не один рік з метою за любу ціну усунути мене з посади і таким чином вчинити відповідну розправу, про яку вони постійно говорять, наводячи відповідні звинувачення будь-які і навіть те, що їм голову збреде. Сьогоднішня подія якраз і є продовженням цих дій. Я вважаю, що це не тільки дії особисто по відношенню до мене. Це дії направлені на дестабілізацію діяльності міської ради, якщо в останній час ми можемо констатувати певні ознаки більш такої конструктивної роботи і по забезпеченню життєдіяльності міста. Я думаю, той стан, незважаючи, що він сьогодні непростий в цілому по державі, а в місті Ніжині він, скажімо, достатній для того, щоб стверджувати, що ситуація стабільна, хоч напружена, але вона завдяки спільним зусиллям така достатня для нормального функціонування всіх структур міста. Перш за все, в місті Ніжині здійснено і проводиться системна робота, вона цілеспрямована і різногалузева. Ми досягли певних результатів роботи як по виконанню програми соціально-економічного розвитку, по інших галузях ми забезпечуємо виконання урядових рішень, регіональних рішень щодо виплати заробітної плати, розрахунків за енергоносії, своєчасність, якісна підготовка до роботи в осінньо-зимовий період, початок успішний навчального року. Безумовно, не без проблем. Але те, що сьогодні влада повинна працювати в рамках загальнодержавних вимог і працювати, розв'яжучи інтереси людей, вона сьогодні, міська влада, це демонструє. Я думаю, що тим особам, про які ми говорили, вони давно відомі, це, безумовно, їх не влаштовує. І от, шукаючи варіанти в будь-який спосіб дестабілізувати ситуацію, і було проведена сьогоднішня акція як складова загальної акції в рамках їхньої давно запланованої мети. Я вважаю, що це, перш за все, посягання не тільки на моє здоров'я, або вчинення відповідно психологічного, фізичного, морального тиску. Це приниження, але це є ще приниження гідності діяльності всієї, скажімо, здорової групи депутатів міської ради, представників територіальної громади. Це Приниження діяльності всієї територіальної громади, оскільки особа, яка не тільки не є членом територіальної громади, це залучена особа, яка в такий спосіб і сама не скриває, заробляє гроші, вона приїхала до Ніжина, висловлює і проводить таку акцію. Якби це, скажімо, була ніжинська представник територіальної громади, яка виявила в якийсь спосіб, можливо, спосіб, але за якесь невдоволення чи нерозв'язання, чи нереагування на розв'язання місцевих програм. Якби це були, безумовно, пред'явлена низка проблем або претензій, які міська рада чи міський голова не реагує, то можна було розуміти, що як є результат обіди на нереагування з боку органу місцевого самоврядування на ці проблеми. Оскільки ця особа залучена, вона чітко виконує певні завдання і сама про це говорить, хто її замовляє. Я в минулому інтерв'ю це давав, є розміщено в засобах масової інформації ці депутати, які серйозно допустили порушення і за любу ціну хочуть уникнути відповідальності, але їм на перешкоді є відповідний міський голова, який займає певну принципову позицію, і ця позиція підтримується солідною кількістю населення і представниками територіальної громади в особі депутатів міської ради. Крім того, це прямі хуліганські дії, за які є кримінальна відповідальність. Я вважаю, що це є перешкоджання діяльності, законній діяльності мені як посадовій особи, це перешкоджання діяльності законно обраного органу місцевого самоврядування депутатського корпусу, і це є відповідним чином вчинення дій, які дестабілізують ситуацію для того, щоб був деструктив і для того, щоб була паралізована діяльність міської ради з відповідними наслідками. Як результат, сьогоднішнє зірвання засідання, пленарного засідання ради потягнуло за собою, скажімо, не тільки ті моменти, про які я вже назвав, воно потягнуло за собою неприйняття, оскільки сесія призупинила свою діяльність, я не міг у такий спосіб її проводити, і після того, як була мені тут надана відповідна допомога, і я приводив належний стан, депутати розійшлися. Таким чином, низка питань дуже важливих, які стосувалися соціально-економічного, скажімо, моментів життєдіяльності, вони не були розв'язані. Питання надзвичайно важливі. Це необхідно було вирішити питання щодо уточнення показників бюджету з метою 100% забезпечення виконання і фінансування соціально захищених, в першу чергу, статей. Це фінансування заходів, які ми завершуємо до підготовки до опалювального періоду. І це відповідне планування щодо підготовки загальних заходів, пов'язаних в тому числі із загальноміськими заходи з нагоди проведення традиційної ювілейної ярмарки і іншого. Я думаю, що цій групі не подобається те, що в разі прийняття важливих питань на сьогоднішній сесії були б забезпечені в подальшому стабільність роботи. В першу чергу проведення цих відповідних виплат. Вважаю, що дані факти, вони не повинні бути проходити. Я сподіваюся на те, що завершиться в великому, ну, скажімо, рано чи пізно ситуація щодо укриття або не, скажімо, активного реагування з боку тих структур, які повинні забезпечити правопорядок. І вважаю, що прямий виклик представнику влади, органу влади, це просто є хуліганські дії, направлені і які тягнуть за собою серйозну відповідальність. Я вважаю, що відповідна реакція цих органів буде, і винні особи повинні понести відповідальність. Я з цього приводу вже зробив звернення офіційне до прокуратури і до інших силових органів, компетенції яких розгляд цього питання.
Скажіть, будь ласка, чи як швидко буде скликана або, вірніше, продовжена робота сесії міської ради?
Я хочу сказати, що до сьогоднішнього часу я ще маю певний, скажімо такий стресовий стан. Я ще вимушений буду, на жаль, звертатися до надання медичної відповідної допомоги, і в результаті стабілізації або відновлення моєї працездатності я буду консультуватися з депутатами і будемо відновлювати це засідання для того, щоб не постраждало місто. Скільки на це буде часу, буде залежати від, скажімо, такої оперативної, активної надання мені ще медичної допомоги.
Михайло Васильович, не вважаєте ви за необхідне провести певну, ну, скажімо так, організаційну роботу по забезпеченню захисту органів влади міста Ніжина, аби вони мали змогу нормально виконувати свої функціональні обов'язки і бути убезпеченими надалі?
Знаєте, ви задали вірне питання. Вже зараз мені було надано відповідне подання юридичної служби міської ради, в якій висловили занепокоєння, скажімо, подальшому, оскільки незрозуміло, що і якщо дана особа, виливаючи непонятну рідину, вчиняючи відповідні, скажімо, дії, вона ще висловила відкриту погрозу і сказала, що наступного разу вона вилє бензин і підпалить.
Тобто від таких осіб незрозумілого походження можна чекати що завгодно. І тому той демократичний підхід до прийому громадян, який у нас є, вам відомий, що щопонеділкові наради, і засідання виконавчих комітетів, і сесії міської ради у нас завжди проходили гласно, ніколи жодна особа не була обмежена в доступі до участі в роботі цих органів або якимсь чином була визнана як така, що не бажана при проведенні цих заходів. Відповідності до цього подання служби вимагають систематизувати або забезпечити вкрай необхідні організаційні заходи з метою забезпечення належного порядку і безпеки проведення цих заходів. Тому зараз буде готуватися проєкт розпорядження щодо впровадження, ну скажімо, нічого нового не пропонується, але те, що є у багатьох міських радах, це впровадження відповідної системи, щоб в рамках закону ми могли просто хоч передбачити, хто і як пропонує свої послуги або своє бажання приймати в цих заходах. Я думаю, що з цього приводу будуть зроблені висновки, ми повинні прийняти заходи безпеки, оскільки завтра може бути дії направлені на те, що погрожують до любого учасника, який висловлює свою позицію на засіданні чи то виконавчого комітету, чи то сесії міської ради, оскільки проявити якусь незгоду або виявити свої емоції в такий спосіб, це є небезпечно. І тому ми повинні будемо вжити відповідних заходів обов'язково щодо системного, об'єктивного, але безпечного проведення названих заходів. Перш за все, це стосується офіційних пленарних засідань органів місцевого самоврядування.
Ви сказали, що ви звернулись до прокуратури. Ви звернулися як посадова особа.
Так, безумовно.
Чи будете ви висувати претензії і як?
Я вважаю, що в процесі розгляду має право бути і пред'явлені цивільні претензії, але в першу чергу я знаходився при виконанні своїх обов'язків як міського голови, як відповідальний за територіальну громаду. Я в першу чергу повинен захищати, можливо, не себе особисто, як громадянина, а особливо діяльність органу, який відповідальний і який здійснює реалізацію не тільки власних, а й делегованих державою повноважень. Тому, перш за все, я вважаю, що це ціленаправлене на дестабілізацію органу місцевого самоврядування і його посадових осіб. І перш за все, мене як міського голови.
Дякую.